Починаємо ми з того, що вибух у Москві, через який помер Армен Саркісян, міг здійснити терорист-смертник. Принаймні про таке пишуть пропагандисти і посилаються на джерела в силових структурах. Один із тих, хто отримав смертельні поранення, це охоронець кримінального авторитету Горлівського. Епіцентр вибуху нібито знаходився на його тілі. Попередньо це була міна МОН п'ятдесят, яку сам кілер і привів у дію. Тільки-но Саркісян вийшов з ліфта. Я нагадаю, що вибух в елітному житловому комплексі Москви «Алые паруса» прогримів вчора близько дев'ятої ранку. Пропагандисти кажуть, що здетонувала саморобна вибухівка. Армен Саркісян помер, навіть не вийшовши з реанімації. В зрадника проникаюче поранення грудей в районі серця було. І також йому відірвало ліву ногу. Раніше Саркісян, або як його ще називають Горлівський, займався постачанням тітушок на Майдан під час Революції Гідності в Україні. Торік у грудні отримав підозру від ес бе у. За завданням еф ес бе він створив нове збройне формування для війни проти України. Окремий батальйон спецпризначення «Арбат», який складався з засуджених. Для вербування в'язнів Горлівський признач... Горлівського призначили так званим смотрящим за в'язницями на тимчасово окупованій частині Донеччини.